Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Донецька область. Взагалі, що заважає деокупувати Донецьку область для допомоги Збройним силам України, щоб скоріше звільнити Донецьку область. Так, Донецька область. Ну, там засилля алкоголізму, руйнувань. В Донецьку відбувається втрати. Вони несуть втрати, я б так сказала. Це втрати. І вже вони готуються до відходу окупанти. План є в них. План, щоб уходити. Світло. Угу. Донецька область. Сам агресор там живе, там засилля просто цього насильства, крові. Звідти виходять керівні накази. Угу. Ситуація змінюється. Так, буде, я так розумію, Донецьку область або будуть брати в оточення, і вже вона, ну, звільняється. Окупант вже не зможе робити ці військові злочини і накази ворожі, вони не зможуть їх здійснювати і навіть робити ці накази. Також е, е, в Донецьк прийде мир, прийде захист, прийде та необхідна е, така е, зброя, чи, ну, як то її оточить оцю всю Донецьку область. Його вб'ють там, просто вб'ють. Оцих окупантів. Вони збираються від'їжджати, виїхати не зможуть. У них там накопичили вони чи награбоване, чи якісь їхні е, гроші. І е, не зможуть виїхати. Отак от в оточення і вб'ють їх.
Є такі в Донецьку люди, які працюють на окупанта, вони отримують на постійній основі, якби фінансуються за гроші. Це криси. Вони будуть отримувати дуже важкі покарання. Ну, їх буде братися в полон і е, їм буде дуже боляче. Свято на листопад місяць, Донецька область, свято. Винищиться ворог, вб'є, його просто вб'ють. І е, покарання отримає той, хто за гроші чинив, ну, злочини. Угу. Ой, зміниться ситуація. Верховний суд, Донецька область, листопад місяць. Зміниться на кардинально. Всі, хто чекає на Україну, дочекається. В Донецькій області буде встановлена українська влада, буде встановлена право України, права України будуть працювати, і людям стане набагато легше, і надійде необхідне фінансування, допомога, щоб люди могли від, ну, вж-, е, жити. Для мирних людей допомога, і їжа, і фінансування. Там є ем, потреба. В людей позабирали. Угу. Чинили злочини, грабували людей. Зцілення. Також дуже вражаючі будуть такі шок у військових, у наших українців від жахів, які там будуть викриті, злочини, які там щось будуть знайдені загиблі люди в Донецькій області. Так, і ну, окупант дуже п'яний, багато п'яних, дуже там всі алко-, алкоголізмом хворі люди, окупанти.
Так, є, е, зараз вже йде звільнення Донецької області, це робиться таємно. І про це не розповідають, що там відбувається. Але ворог вже готується тікати. Він настільки, е, е, як би це сказати, одурманений своєю цією свавіллям своїм, що він чинив там, що, за, що йому хотілося, і за, взагалі грабував, і ем, було в нього таке життя багате, і те все зміниться. Його буде вбито, взято в оточення і е, викрито всі злочини ворожі. І так, людям прийде допомога, мирному населенню. Його будуть вивозити, звільняти. Всі, хто хоче виїхати, виїде, хто ем, так. Листопад місяць. Ворогу закрита дорога. Він не зможе звідти виїхати. От що відбудеться. А в листопад на кінець взагалі буде про вибрана, ну, назначена там буде влада України, і закони України будуть працювати, і людям видана буде допомога. Людям. Прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди, які заважають, заперечую. Заперечую <clears throat> деокупувати Донецьку область. І прошу, заперечую, закрити дороги ворогові. Більше чинити злочин не може. Військові злочини чинити не може, агресію здійснювати не може. Не зможе наживитися на горі людей і смерті українців ніхто. Всіх буде викрито абсолютно. Крис, злочинців, заперечую, хто знущався з українців, буде вбитий, буде так. Так, все отримає, що робив, йому назад. Так, заперечую. Да прийде мир до Донецької області і нарешті буде людей права. Заперечую весь негатив. Відкриваю дороги для деокупації Донецької області. Так, Верховний суд, прошу, вищі сили, да закриються дороги ворожі.
Заперечую, перекриваю, перекриваю. І відновиться зв'язок із рідними, і відновиться, е, і повернуться всі, хто бажає, мешканці Донецької області, повернуться до своїх домівок, до своїх земель, де їхні е, батьки жили і, і живуть, де їхня земля. Повернуться всі до своїх домівок рідних. Буде так, буде так. І всі злочини ворожі повернуться до ворога. Все, що він робив, собі назад забирає. Всі сльози смерті, знущання. Да буде так. І відновиться діяльність Донецька область, всі її заводи, все, що було зруйновано, відновиться енергія, енергопостачання, сила Донецької області, абсолютна перемога військових України. Так, складе зброю. Руйнувань не, ну, не буде відбуватися, мирне населення буде е, захищене, от буде закрите небо, не зможуть е, агресію робити щодо мирного населення військові Російської Федерації. Так, складуть зброю. І відновиться діяльність. От в Донецькій області оці підприємства, щось там, що необхідно для того, щоб жили люди. От вся промисловість критична така, вона буде працювати, все відновиться. Дякую за допомогу. Вищі сили, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги для якнайшвидшої деокупації Донецької області і повернення людям їхніх прав і їхніх, їхнього майна, і щоб всі, хто виїхав, змушений був насильно виїхати і вивезений оманом, обманом, повернулися до своїх домівок, до своїх земель, до своїх рідних. Буде так, буде так, буде так. І прошу, нехай вся деокупація Донецької області відбудеться без втрат для мирного населення і без втрат для військових України, Збройних сил України. І надійде вся необхідна зброя і допомога Збройним силам України для здійснення звільнення Донецької області від рашистів. Буде так, буде так, буде так.
Та повернеться ворог, всі його злочини, та повернеться весь негатив. І закриються дороги, не зможе втікти, сам по собі застрелиться. Буде так. Де буде все сказано, здійснене. Йде вже звільнення Донецької області, йдуть там значні руйнування, там е, вже не можуть видаватися накази, і е, в, е, взяте буде в оточення. І прошу вищі сили, якнайближчий час допоможіть людям, всім, хто потребує допомоги, щоб прийшла їм допомога, їжа, тепло. Донецьку область повернулися люди. Дякую за увагу.